Три дні поспіль Костянтинівку відвідували любителі погуляти за чужий кошт. Гастрольори з Дружківки. Молода пара вирішила підзаробити за рахунок інших, зриваючи ланцюжки з жінок, що не могли швидко відреагувати.
Возле рынка, возле магазинов находил женщин, смотрел, чтобы у них руки были заняты, получается. И когда уже женщина шла с магазина с покупками, то есть он выбирал, чтобы цепочки были потолще, видит ее беспомощность, то есть что она, вместо того, чтобы помочь ей сумочки донести, он в это время подбегал сзади и срывал цепочки. Таким способом сорвал три цепочки.
Після третього факту правоохоронці Костянтинівки розробили цілу операцію. Перекривши виїзди міста, в одній із автівок і був затриманий підозрюваний за наявними у поліції прикметами.
Она ждала, сидела его в такси в автомобиле, он занимался делом, садился в автомобиль, и они после сделанного дела уезжали в Дружковку. Они были установлены, остановлены, установлены. Все факты, три факта грабежей, все были раскрыты, задокументированы. Человек сознался в содеянном.
Наразі фігурант перебуває у СІЗО в Бахмуті. Речові докази вилучені і повернуті власникам. Крадію світить стаття сто вісімдесят шоста частина друга Кримінального кодексу України, що передбачає до п'яти років позбавлення волі.